Всім привіт! Ну і сьогодні покажу тенісний корт. Ось такий є тенісний корт. Тут така сітка. Телефон кудись впав. Нічого цікавого. Тут у нас таке небо. Дощ зараз чи ні? Я не розумію. Тут є така міні-бесідка. Там є міні-прохід. Я зараз туди ходити не буду, але просто стану туди. Тут можуть бути змії. Окей, не можуть бути змії. Ось там є така бесідка заброшена. Дуже весело в ній сидіти. Тут там у нас озеро, зараз до нього. Ось таке знов червоне дерево. Тепер біжимо і все. Ось таке в нас є. Я був знімав відео про оце озеро. Ну, зараз, якщо я вже біля тенісного корта, тут є такі камінчики класні. Топові камінчики. Так, тут у нас там є якийсь прохід. Тут у нас ще є бесідка. Тут лабіринт окремий. Зараз я спущусь. Головне, щоб я не скатився. Як думаєте? Ого, як там дерево тримається. What? Зараз я головне, щоб не покатився на цій траві. Тому що дуже важко спускатись. Ось таке дерево. Зараз мені для початку, щоб зняти те дерево, треба самому спустити все. Сгори тільки що. Ой, в мене щось тут ботинка прилипло. Все, ось таке в нас є перевернуте дерево. Я ну не сказати, що перевернуте, але дивіться, як воно стоїть. Це шок. Ну, я зараз, я назві написав, що я показую тенісний корт, а тенісний я і так і не показав.
Пам'ятаю мені одну історію. Ми були грали, не пам'ятаю, вроді би. Ні, ну грали на цьому тенісному корті, і тут от туди кудись закатився м'яч. Так. Там лежав і треба до нього було пробрати. А тут ще кропива була. Дуже важко не пробратись. Коротше, там ще є. Ну, ось я приблизив до будинків. Тут у нас дуже. Ні, ну тут жаль, що лавочки нема. Може сісти і полюбуватись видом. Там десь треба. Коротше, там десь будинки якісь будують, там ліс. Ми ще в ліс не ходили, ми максимум ходили в ту сторону, в ту сторону, і там десь ходили в ту. Ту, ту, ту. Ні, ну і ще повертались назад там, тому що ми туди їхали на таксі. О, я тут ворона знайшов. То що вообще таке? То, тут якийсь птах. Ні, ну обзор повністю. Деякі речі я навіть не бачу. Так, зараз тут в нас є міні-будинок, цікаво. Хтось в ньому живе. Тут у нас таке кіць. Тільки головне, щоб м'яч за це не попав. Там навіть на камері не видно. Ні, ну дивіться. Капець, тут люди живуть. Я чую, як вода капає. Це побіг звідси. Щоб ніхто не бачив, що я з камерою. Так, ну ось на сноп перевернути. Я думаю, що вже можна завершувати це відео. Ось таке відео у нас вийшло. І всім до побачення!